Вітаю вас, друзі! Вчорашнє відео викликало певну реакцію. Ось, і я дуже рада цьому, тому що з'явилися люди, які все-таки задумалися про те, що ем, хочуть виставляти свою мету, знайти ту мету, яка йде від серця. І це дуже добре. Ем, Є такі, скажімо, ситуації цікаві у тому, що батьки не можуть із підлітками домовитися, <laughs> скажімо так, бо батьки дійсно кажуть, я хочу домовитися зі своєю дитиною, щоб вона вступала туди-то, йшла туди-то, бо зараз це вигідно і так далі. Тобто класична така, скажімо, система, схема батьківської поведінки про те, що не розуміють, що дитина – це також окрема особистість і вона має право на власні мрії. А що б я порадила так само батькам, звичайно, зупинитися і дати дитині вибрати. Якщо ваша дитина вже, ви бачите, свідома, свідома того, що вона хоче вибирати сама, а це вже говорить про те, що дитина доросла, бо якщо вона вносить свої заперечення, не хоче йти з вами на компроміс, вона вже знає, чого хоче. Принаймні, скажімо так, на шляху до того, чого, чого вона хоче. Тому, шановні батьки, не заважайте цьому, радійте тому, що дитина стала на шлях вибору, свідомого вибору. Бо якщо ми подивимося на своє доросле життя, у нас такого не було, такої свідомості, нас цього не вчили, так? І е, було таке запитання, от я хочу сама чи сам почати вибирати. Я не буду казати, як, е, якого віку ці люди, незалежно від того, якого віку, чи це підлітковий вік, уже коли свідома дитина, чи це вже дорослий вік, за сорок, за п'ятдесят, але дуже важливо насамперед повернутися у свої дитячі мрії. Чому такі важливі дитячі мрії? Е, дитяча енергія, дитячі мрії схожі, якщо метафорично порівняти, як атомна електростанція. Настільки вона енергетично сильна, потужна мрія. Чому вона така потужна? Тому що в, дитяч, в дитячому віці ще не було отих обмежень. Обмежень від соціуму, обмежень у переконаннях. Дитина чиста. Вона мріє те, що її маленький досвід вже побачив у цьому світі. Навіть якщо, скажімо так, ви скажете, о, я хотів колись стати космонавтом. Добре, але перетворюйте зараз цю мрію на теперішній, на теперішній стан. Тобто ви хотіли подорожувати десь далеко, пізнавати світ і так далі. Подорожуйте. Принаймні приміряйте на себе цю мету, наскільки вам це комфортно відчувати від того, що ви станете подорожувати. Ось. Тому такі, скажімо, зупинка інформації на тому, почніть із дитячих мрій. Пригадайте найраніший спогад, який у вас були про мрію. Я свій спогад дуже добре пам'ятаю у сім років. Я не буду ділитися, скажімо так, подробицями. Я ці подробиці описала у своїй книзі, у вступі.
В книзі «Авторський коучинг для вчителя» там дуже детально описано, що я тоді, уже в сім років, я мала переконання, я мала вплив на вибір своєї професії зі сторони. Ось, тому корисно буде почитати, якщо захочете, переходьте, будь ласка, на сайт або придбайте цю книгу для того, щоб пізнати. До речі, ця книга, скажу, це такі гарна, гарна методична література, це не художня література, скоріше методична література, як пропрацювати у собі м- певні моменти, певні запити, які ви маєте у своєму житті. Тобто це як тренувальник. Не стільки, скажімо так, інформаційний, скільки такий технологічний спосіб пізнати, як це працює в коучингу, бо можна займатися і самокоучингом. Ось такий, скажімо, невеличкий меседж для тих, хто хоче виставляти свою ціль самостійно. Це дуже добре, я дуже цьому радію. Дякую за увагу, гарного всім дня, он який у нас сьогодні сонячний день, і миру нам усім.